Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Жвава дискусія йде про результати нашої операції «Павутинка». По-різному використовують і пояснюють в соціальних мережах терміни сорок один пошкоджений літак і з них двадцять п'ять знищених. Дійсно, супутникові фото показують одинадцять знищених літаків на аеродромі Білая, два штуки А п'ятдесят на аеродромі Іваново, три на аеродромі Дягилєво і дев'ять на аеродромі Оленья. Всього двадцять п'ять одиниць. Тоді в якому стані знаходяться ще шістнадцять одиниць пошкоджених російських дальніх бомбардувальників? Попробуємо розібратись в існуючих термінах. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Перед нами супутникове фото знищеного російського літака. Він згорів весь. Навіть тип його визначити важко, не згорів тільки ніс. По його формі можна сказати, що це або Ту сто шістдесят, або Ту двадцять два М три. Ні в кого не виникає сумнівів, що літак знищено. В такому стані знаходяться двадцять п'ять російських стратегічних літаків. Вони знищені повністю. Як же тоді виглядають пошкоджені літаки, ті самі шістнадцять одиниць, що сильно пошкоджені? От маємо вже фото супутникові. Дивимось перший. Е, ушкоджений літак Ту дев'яносто п'ять М С. Добре йому дісталось. Зовнішні двигуни зліва і справа по польоту лежать на землі, значить розломані лонжерони, це силові елементи крила, що забезпечують його міцність. Крила отримали по декілька ударів, і це добре видно на збільшеному фото цього літака. Правий по польоту внутрішній двигун і працює, також працювати не буде, тому що по ньому нанесений удар. Дивимось на кабіну пілотів. Прямо на ній також, прямо по ній також вдарив дрон. Без сумніву, всі прилади і органи керування літака знищені. Відновлювати тут немає чого. Наступне фото ще одного пошкодженого Ту дев'яносто п'ять М С. Один удар по хвостовому оперенню, декілька ударів по лівому крилу і один удар по лівому внутрішньому двигуну. Довгий слід розлитого палива на бетоні вказує, що паливна арматура знищена також. На більш детальному фото бачимо, що по кабіні пілотів нанесено декілька ударів. Одразу вкажемо, що знищена частина поздовжніх елементів силового каркасу фюзеляжу. Відновлення його неможливе.
Переходимо до третього пошкодженого літака. Тут вже ніхто не морочив собі голову ударами по крилах, одразу стали бити по кабіні пілотів і передній частині фюзеляжу. Кабіна горіла, і це добре видно на збільшеному фото. На цьому літаку пошкодження, пошкоджено силовий каркас літака, і воно пошкодження настільки сильне, що про якийсь ремонт і відновлення його ми з вами навіть говорити не будемо. Окремо потрібно вказати, що при таких вибухах відбувається деформація отих самих силових конструкцій літака, що не були пошкоджені пожежею. Літак – це дуже точно прорахована просторова конструкція. Навіть незначна деформація приведе до зміни обтікання літака повітрям. І це абсолютно неприпустимо. Е, в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років я був свідком такої події. Іл сімдесят шість при зарулюванні на стоянку поряд з Ту шістнадцять за кінцівкою крила, самим кінчиком, дуже трошки зачепив передню частину кабіни пілотів Ту шістнадцять. Там, де вона скляна, оцю скляну саме кабіну, де штурман працює, навіть жоден кусок скла не розм-, не розломався. Але деформація була очевидною, так очима було видно. Я також ходив дивитись, ми дивувались, як це так. Деформація є, а ці кусочки скла цілі всі. Визвали одразу представників ка бе Туполєва. Ходили вони навколо літака довго, щось міряли, фотографували. Потім через рік повідомили, що заперечують проти подальшої експлуатації цього екземпляра Ту шістнадцять, тому що змінилась аеродинамічна форма і можливі непоправимі погіршення міцності фюзеляжу. Списали той літак, тому що ніхто не захотів його ремонтувати, а потім піднімати в повітря. Ще й про ресурс Ту дев'яносто п'ять ем ес по рокам маємо згадати. Кожен літак має ресурс, визначений по годинам роботи і по рокам служби. Цей літак Ту дев'яносто п'ять ем ес для Радянського Союзу зробили німецькі конструктори в радянських шарагах. І двигун ен ка дванадцять для Ту, для Ту дев'яносто п'ять також зробили конструктори по двигунах фірми «Юнкерс». Їх всіх в кінці п'ятдесятих років відпустили жити в Німецьку Демократичну Республіку. А нового стратегічного бомбардувальника ес ер ес ер зро-, зробити не зуміли. Тому на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років зробили деяку модернізацію. Оновили радіозв'язок і електроніку, змінили форму гвинтів. На той час вже розібрались, чому так голосно ревуть двигуни Ту дев'яносто п'ять.
Проблема була в тому, що дванадцять відсотків лопатих гвинтів виходять на надзвукову швидкість обертання. Ну а там зовсім інша аеродинаміка. Навіть американські підводні човни в підводному положенні на глибині п'ятдесят метрів е, мали мікрофон спеціальний, і вони чули Ту дев'яносто п'ять, який летить на висоті десять кілометрів над океаном. І вони вчасно ховались е, на глибину. Настільки сильний був цей звук. Тому, да, п'ятнадцять відсотків тяги двигуна йшло саме на, на свисток, в звук. На Ту дев'яносто п'ять М С трошки зменшили діаметр гвинтів на ті самі дванадцять-п'ятнадцять відсотків і змінили їх форму. Звук став менший, а тяга додавалась на ті самі п'ятнадцять відсотків. Тоді вже почалась ера крилатих ракет великої дальності типу Х п'ятдесят п'ять. Для них в фюзеляжі Ту дев'яносто п'ять М С встановили два барабани по шість ракет. Наступні моделі крилатих ракет в Радянському Союзі виявились довшими і не поміщаються зараз в ті барабани Ту дев'яносто п'ять М С. Тому на початку двадцять першого століття їм поставили під крило пілони на вісім крилатих ракет. В такому вигляді оцей Ту дев'яносто п'ять зараз і літає. Серійний випуск Ту дев'яносто п'ять М С відбувався з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року по серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Потім в С Р С Р закінчились гроші і випуск Ту дев'яносто п'ять М С припинився. Е, можна сказати, що ресурс всіх Ту дев'яносто п'ять М С закінчився мінімум три роки тому, по рокам ресурс. Ніхто не буде займатися таким серйозним ремонтом літаків, що вже виробили свій ресурс по рокам. Ну а в результаті операції «Павутинка», на думку світових фахівців з авіації, знищено п'ятдесят відсотків боєздатних літаків для дальньої авіації Росії. Значить, знали наші фахівці, по яким саме літакам потрібно бити, на якому аеродромі, по боєготових, а не по тих, що стоять і чекають списання. І тепер інтенсивність ударів крилатих ракет з Ту дев'яносто п'ять буде суттєво меншою. Ми це вже бачимо сьогодні. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.